З національним святом українського народу, Днем Незалежності ми щиро вас вітаємо! Добробуту, щастя, радості, натхнення, добра, здоров'я, злагоди зичимо. Нехай це свято вам наснаги додає і в майбутнє кращу доля стежку прокладе.
Правда Україні завжди цінуєм, як життя. Можливо, рік почався в тіні, проте не втратимо чуття. Найдем сили, друзів стрінем, завзяття й щирість, живемо, бо наша справа справедливість, ми переможемо. З Днем Незалежності!
Молюсь за тебе, мій захиснику, щоб Бог послав тобі міцне здоров'я, борониш українську воленьку святу своєю вірою, своєю кров'ю.
Моя країна дякує тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світлий обрій.
Чекає небо мирне, голубе, ми вірим, його ти відвоюєш, ми просим, лиш бережи себе, герої треба нам живими, чуєш?
Мій захисник, спасибі, що мали змогу ми з мамою овочі в банку ховати. Приймай від мене овочеву допомогу. Голодні не будуть на фронті солдати. Я вірю і в Бога буду молити, щоб ця передача була остання, щоб швидше ті банки тобі спорожнити. Нас переможне чекає світання.
З Днем Незалежності вітаєм, Україно, вставай! Борімося до кінця за мирне, чисте, світле майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маємо можливість вшанувати всіх героїв з квітами вінку й хвилину мовчання їм подарувати.
День Незалежності знову настав, а ти, наш герой, у домовині своє життя не просто так віддав, щоб вільні ми були й живі, й щасливі.
З Днем Незалежності України! Бажаю завжди вірити у свої сили, поважати один одного, любити свою країну, шанувати нашу історію, пам'ятати всіх, хто героїчно віддав своє життя за Україну та її майбутнє.